В усіх питала, що до чого, як робити. Усі мовчали. Добрий вечір, я диспетчер. Так, що, будемо робити провірку? У нас сніг іде. Я пошутила, дощ іде. Ви там писали, трапочку треба мішковину намочити. Оце дивіться, дощ який намочив. І мені не прийшлось цим займатися. Так, треба було мені сюди поставити стульчик. Але я не поставила. Тоді я візьму оце відеречко, тут листячко нападало. Ну ладно. Що, будемо дивитися, лежить вона тут чи не лежить. Ого. <laughs> Чорний, чорний. <laughs> Ой, блядь. <laughs> Ой, насмішила. Ой, ребята, щось така та риба. Конечно, ни о чем, я вам скажу. Надо ще практику. <laughs> Що, достаємо? Мене слюнявий. Короче, риба <laughs> получилася гарячого копчення. Ну то нічого. Гарячого ще добріше, ніж холодного, я вам скажу. Оце її треба повтирати. Яка добра. Бачите, хорошо та я підвісила, якраз вона <laughs> допеклася. Це треба, щоб вона вивітрилася, її повтирати оцю всю галь. Ну і бронджик, мій бронджик. Ой. Бронджик, бронджик. Красавчик. Зараз я його витру. Пішліть в хату на світ. Будемо дивитися, що воно тут та до чого. Ой. Зараз перечеплюсь, впаду. На рибки не так гарі багато було. Ну і на курочки не дуже багато. Тут взагалі її не дуже. А тут прийшлось трішки витерти. Ну, дивіться, яка вона красива. Тут навіть так закоптилося, що аж алюмінієва ця стала золотою. Красота, Боже, а пахне. А подивіться, скільки соку накапало з риби. Подивіться. Це з риби, це не з курки, з неї до сих пор капа. Де вона взялася? Ой, взявся цей сок. Ну ладно, це все хорошо. Зараз же треба хоч маленьку дегустацію зробити. Звісно, почну із самого головного, це з рибки. Ой-ой-ой-ой, яка вона красива. Це не так закоптилася дужче. Ось дивіться, кусочок аж кричить. Тая, з'їж мене!
Да, рибка получилася гарячого копчена. Прокоптилася. Ой, Боже, яке воно добре. Щука така має вкус такий, знаєте. Ой, а сочна яка, подивіться. Ну ви ж бачили, я показувала, дивіться, ось ще до сих пор у неї сок. Боже, а по солі ідеально. І по маринаду. Одне, що треба навчитися її коптити. А тут все гуд. Так, давайте ж покуштуємо. Понятне діло, що я зараз покуштую і вивісю його, хай воно вичахає. Бо воно ще, звісно, гаряче і дуже ж димком попахує, треба, щоб вивітрилося. Я просто вам дегустую. Ну, покажу. А, кишка шкрябається. Так, що ж тут ми візьмемо саме смачніше? Давайте крильця візьмемо, ось воно тіліпається. Зваритись то вона зварилася хорошо. <laughs> Ну що, поїхали. І сімка прийшла. Вона наговорила. Боже, ребята, по солі так само отлично получилося. І хватило йому отого времени, що в мене воно стояло, не треба було по двоє-троє суток стояти. Все гуд. Такий смак, вроді би, знаєте, як в магазинах отого окорока. Ну, на следующий раз 100% буду дивитися з поварки. Боже, яке воно смачне. Подивіться. Це смакота. Там ще в мене є ще бронджики і щука. <laughs> Ні, щуку я, вона вже ж там у мене почищена, розрізана і без голови. Буду зараз тепер сина свого ганяти почаще на рибу, щоб ловив мені щуку. І будемо закопчувати її з головою і розрізати вже не по спині, ой, по брюхові, а по спині. І то не знаю, чи буду розрізати. Ну ладно, це таке. Це мелочі. Так, ще хочу щось сказати. Короче, в усіх питала, що до чого, як робити.
Усі мовчали. Коротше, як та я стала робити, і давай, пішли, поїхали. Що треба було робити, як, що до чого. Усі все знають і всі все коментують і дають поради, усе. Дякую, звісно, за поради, але вже пізно. <laughs> Я вже сама свої помилки побачила і думаю, буду якось виправлятися. Так, я на остудку і на провітрювання. Зараз зап'ю компотиком. То, що закривала. А курочку, звісно, краще не переварювати. Ну, а риба бомба. Риба взагалі добра. Оце, хоч вона і гарячого копчення получилася, але вона дуже смачна. Надо було зразу сказати за ваше здоров'я <laughs> і за цей хороший продукт. Ой, які руки злипаються. Ну, це дуже смачно. Ця, мабуть, ближче в мене була до цього, до димку, то дужче закоптілася. Звісно, конструкція, дай Боже. Ну і вона, аби не оця отака конструкція, і вона б не витримала, бачите, розвалився хвостик. Хочеться вам розрізати, показати. Не знаю, як почати. Ой, не знаю, за що його братися. В мене ж тут. Ой, яке воно все тут смачне і прокопчене. А соковите. Звісно, класно. Все, все, все добре, все very good. І курочка. А ну, зараз ножку я покуштувала. Я хочу тепер, знаєте, що покуштувати? Грудинку. Вона ж все-таки ця суха в основному. Зараз докуштуюся, що не буде чому його провітрюватися. А ну давайте глянемо. О, тут ще й сочок є. А сочку небагато, бо та я її переварила. Хоч ножка, хоч грудинка смачні. Клас.
Все добре. І дим не гірчить, взагалі не гірчить. Там були колись як вишню коптили. То таке гірке було, що в рота не візьмеш, чесне слово. Так що вишню не рекомендаціон. Да, вишня. Ой. Може, хтось смачніше робить. Ну, ви ж бачили, які в мене приспособлення. Все своїми руками. І коптілка не супер. І градусів там немає, градусників отих. Чи термометра, не знаю, як воно називається. Ну, мені добре, мені смачно. А то ми весь час бігаємо як не до одних сусідів, так до других сусідів коптити. І тепер можна таке собі самим і коптити. <laughs> А для риби було б краще решіточку зробити. Треба зробити там углублення, щоб. Або як, ну, коротше, там треба до риби додумувати, щоб рибу коптити. Дивіться, як волокнами м'яско розділяється. Будете? Смакотіще. Оператор помирає з голоду. <laughs> Я такий, слухай. В животі бурчить. Ладно, довго його мучити не буду. Зараз покуштує. Ладно. Не все треба казати, те, що в голові в тебе крутиться. Так, треба нести, бо зараз на ніч наїмся, то буде мені. Хоча я така подруга, можу ще й ночі встати поїсти. <laughs> Так, ну що, роблю висновок. Все добре вийшло, все смачне. Може, в чомусь не допрацювала. Це таке мелочі, допрацюю. А вам всім до зустрічі. Не забуваємо коментувати, лайкати. І всього вам найкращого. До зустрічі.